Ми бачимо, наскільки, як важко дітям є також навчатися дистанційно. Через це є великі втрати освітні в дітей. Батьки, які приходили сюди до нас, до нашого храму, щоб за гуманітарною допомогою, зокрема, також ми допомагали і дітям допомагаємо, просили нас, щоби зайнятися з дітьми, проводити якісь заняття з дітьми, щоб вони могли разом зустрічатися, спілкуватися і якось могли легше переживати цей нелегкий час війни.
Наші принципи тут такі головні – це безпека, що тут ми працюємо, зараз це питання номер один у Харкові безпека, тому ми спільно стараємося, щоб діти тут почувалися безпечно не лише фізично від різних ударів, які, на жаль, бувають, але також психологічно і також духовно, тому що тут ми, власне, на цих принципах християнських формуємо підходи, а це, в принципі, любові, так, один до одного, взаємної поваги, культури, відкритості, також гідність кожного, хто тут приходить. Тому якщо якісь питання, ми всі люди мають вирішуватися конструктивно, позитивно, з повагою один до одного, тому що всі питання вирішуються, коли є повага.
Згодом ми також почули потребу в тому, щоби допомогти дітям в навчанні. Особливо підготовка дітей до першого класу, бо дітям нелегко є самим підготуватися. Як я вже сказав, школи не працюють, є метрошкола чи зараз в Харкові дві підземні школи, але все рівно це не вистачає для того, щоб діти могли нормально навчатися. І ми вирішили, щоб допомогти батькам і дітям, підготовка дітей до першого класу, тоді початкові класи, щоб окремо в нас також були заняття з дітьми середніх класів і випускники, це підготовка до НМТ.
Дошкілля, яке вже афішували, буде в нас найближчі <clears throat> тижні. Ми вже стартуємо, це пані Вікторія, яка також працює в метросадку, має досвід великий.
Простір турботи – це осередок соціальних та освітніх послуг для сімей та дітей, де фахівці наші виявляють, реагують, попереджають погіршення соціального становища дітей в місті. Проект твориться, як вже було сказано, благодійною організацією «Українська освітня платформа», яку сьогодні радо вітаємо, і також у партнерстві з нашою парафією, оскільки ми є в храмі, так, парафія Святого Миколая, і тут, власне, це простір починає своє життя.